Отже, зараз серйозна розмова, друзі. Я пропоную почати її з нашим ранковим чаєм. Яніночко, будеш?
Так, дуже дякую. Так.
Річ у тім, що від початку липня запрацює нова служба, вона називатиметься Патронатна служба при центрах комплектування, при так званих ТЦК.
Дякую тобі.
Працівники цих служб візьмуть на себе вирішення саме цивільних проблем військовослужбовців. У територіальних центрах комплектування та соціальної допомоги діятиме та ця патронатна служба, і також вона працюватиме у військових госпіталях.
Ну, власне, як нова служба буде підтримувати воїнів і їхні родини, ми зараз запитаємо у радниці міністра соціальної політики Наталії Ковецької. Вона вже зараз з нами на зв'язку. Пані Наталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, якими конкретно питаннями буде опікуватися патронатна служба?
Шлях військовослужбовця починається від центру комплектування та соціальної підтримки. І, власне, це є якраз тим першим кроком, на якому ми хочемо розпочати діяльність, ми хочемо розпочати, власне, організацію цієї соціальної підтримки. Ми провели навчання фахівців соціальної роботи, які там працюють, які зможуть дуже якісно розпочати роботу із військовозобов'язаним на етапі вступу на військову службу. Після того наступним етапом є якраз створення патронатної служби, яка буде працювати вже при військових частинах. Тобто, власне, ця патронатна служба буде при військових частинах у місцях тимчасової дислокації. Саме там будуть введені соціальні працівники, які будуть вирішувати фактично цивільні питання військовослужбовця. Тому що дуже часто, насправді, військовослужбовець, він розглядається як бойова одиниця, яка має виконати бойове завдання, так? Але насправді за цим стоїть людина, так? Людина, яка має свої потреби, які має ті чи інші виклики. І ми дуже хочемо, власне, щоб соціальні працівники могли допомогти з ними справлятися, щоб вони могли якісно забезпечити комунікацію зі сім'єю, до прикладу, так? Щоб вони могли допомагати вирішити ті питання, з якими військовослужбовець зустрічається під час несення військової служби. При цьому ми абсолютно не заходимо в сферу, так, діяльності Міністерства оборони, тобто тут суто цивільні питання. Окрім того, ми передбачаємо, власне, діяльність соціальних працівників в закладах охорони здоров'я. Вони вже є членами мультидисциплінарної команди. Ми вже реалізовуємо такий експеримент, власне, в 17 закладах охорони здоров'я. І дуже важливо, щоб, до прикладу, військовослужбовець, який отримав травму, щоб його відразу міг соціальний працівник підхопити на цьому етапі, щоб міг вчасно зорієнтувати. Тут питання і подальшого протезування, ортезування, так, питання фіксації бойової травми. Тобто всі ці процеси необхідно якісно зорганізувати. І, власне, саме соціальний працівник цим займається.
Окрім того, в нас є програми соціального відновлення для військовослужбовців та їхніх сімей. Власне, тут ми пілотували з Міністерством оборони такий експериментальний проект, де ми брали військовослужбовців, їхні сім'ї під супроводом військових психологів, цивільних психологів, соціальних працівників, соціальних педагогів. Організовувалася така тижнева програма, де вони фактично відпочивали, так, але під супроводом, власне, дуже якісних фахівців. І далі ми говоримо вже про повернення в громаду, так, про адаптацію в громаді. То, в принципі, якщо повертатися до патронатної служби, то соціальні працівники патронатної служби, вони мають дуже якісно комунікувати і дуже якісно взаємодіяти на всіх тих етапах. Чи на етапі, коли військовий отримав поранення, так, чи на етапі, коли військовий повертається, чи на етапі, власне, самої мобілізації. Тому фахівці патронатної служби будуть такими ключовими особами, ключовою підтримкою, так, для військовослужбовця та його сім'ї.
Підкажіть, будь ласка, як це працюватиме саме на практиці, тому що комунікація – це крута історія, але чи будуть це тільки консультації, чи будуть це, ну, якщо дуже згрубше казати, тільки розмови? Чи ці співробітники патронатної служби зможуть ніжками піти, ручками щось написати, фізично допомогти військовослужбовцю?
Так, однозначно, ми передбачаємо, що це буде система соціального супроводу. Там буде і консультування, і інформування, буде переадресація, перескерування до інших фахівців та служб. Так, тут дуже важливо, наприклад, щоб, власне, от працівник патронатної служби, щоб він міг взаємодіяти із працівником ТЦК та СП, тобто Центру комплектування та соціальної підтримки, так, і з ними обмінюватися інформацією для того, щоб допомогти якісно військовому, щоб він міг співпрацювати, наприклад, з соціальним працівником, який в закладах охорони здоров'я, щоб він міг комунікувати з соціальним працівником, який є в громаді, де живе сім'я військовослужбовця. Тобто однозначно соціальний працівник патронатної служби, він точно має бути на зв'язку зі всіма фахівцями для того, щоб максимально допомогти і вирішити те чи інше питання військового.
Дякую вам, пані Наталію. З нами була на зв'язку Наталія Кавецька, радниця міністра соціальної політики України.
Знаєш, Яніна, мені здається, це насправді дуже крута, правильна історія. І пані Наталя проартикулювала це зараз. Боєць, який став у стрій, він не стає просто бойовим юнітом. У нього не зникає родина, у нього не зникають, ну, наприклад, хворі батьки, або малолітні діти, або житло, з яким треба теж давати собі раду.
Угу.
І це дуже потужна, мені здається, підтримка в тилу.
Підтримка, і потрібно знову жити, повертатись до життя. І дуже важливо, що оці потрібні ключики працівники і психологи віднайдуть. І неодмінно, звичайно, ця допомога потрібна і родичам військовослужбовців.
І для повернення у мирне життя це теж надзвичайно важлива штука. Тож можемо сказати, що дуже надихнула розповідь пані Наталії нас особисто.